Це то, що всі шукають. На ручничок, подивіться на ручку коробки передач, кермо просто в ідеалі. Я все ж таки деяких людей звернув увагу, от виходить парадокс. І видно, що її не вбивали взагалі. Чорний варіант Passat B7. До речі, ще прикол, вибачте за вираження, але я це скажу. І так, друзі, всім привіт! Сьогодні у нас нова рубрика на продажу. Будуть класні, просто бомбійські машинки, пасатіки. Ну, ми зараз повернемося. Залишили з минулої рубрики на продажу недопроданих декілька варіантів. Я все ж таки деяких людей звернув увагу. От виходить парадокс. Дивіться, давайте от подумаємо про одну тему. Рік назад під нульове розмитнення ось такі гольфи з пробігами 250-280 тисяч по 8 тисяч євро просто тако розривали на ура. Тому що, знаєте що? Тому що було нульове розмитнення. І була доставка, відповідно, 1000, а то й більше євро, ще плюс ціла куча там бракерів, платежів, і така машина вибігала там 9300, 9400 євро, це за щастя було знайти. Но в нас всі за ними гналися, знаєте чому? Тому що було нульове розмитнення, правильно, тому що сам факт нульового розмитнення. А на сьогоднішній день, коли ми беремо, знайшли, ми вам минулого разу запропонували ось цей варіант Golf 7, і його ніхто не захотів взяти, ну, блін. Ну, там в Україні вони починаються там по 9,5, стоять по 10 тисяч, а тут якби 9, но перекупам якби зазор малий, ніхто не хоче, а ще й перекрашено. Дивіться, я показую, що, по-перше, перекрас тут всього-навсього йде двойний слой, ніякої шпаклі немає. Бачите, 170, 160 тут взагалі. Єлі налачувалося, от 300, 200, тобто ніякої тут шпаклі не видно навіть на арочки. Да, ні, ось тут на арочки є один момент, який підроблявся по автомобілеві. Це в них оця больна точка, це вони ось тут він був процарапаний, зато це робилось. Ну, не суть. Але ось цей автомобіль заходить до 9 тисяч євро. Це 15-го року гольф. По техніці він бомбовий, сіли, прокаталися, поїхали нормально. Продавець, значить, зараз ще зробив знижку. Тобто, кому цікаво, дивіться, ще 200 євро знижки на цей автомобіль. Там він навіть можна буде зробити 5500 плюс наші послуги. Тобто, хто хоче собі, ну дивіться, ну це ж краще, ніж А5 Шкода, це краще, ніж шості гольфи, та шості гольфи в нормальних станах плюс-мінус так коштують. Блін, я от від себе можу реально, хто хоче собі шукає тачечку, покататися, просто поїздити безпроблемно, без нюансів, та ще й не за великі гроші, тобто до десятки з гольфом сьомим влізти. Ось, будь ласка, друзі, ті самі гроші, коли вони заходили під нульове розмитнення, ну тільки зараз, да, вибачте, треба платити розмитнення. Ось тут у нас є косачок, така вмятинка, але вона робиться без покрасочним ремонтом. І ось тут є така вмятинка. По цьому варіанту проїхали, а далі поїхали, я вам покажу цукерочки.
І так, друзі, давайте, номер 2, поїхали. Значить, Passat реально кльовий. Оце то, що всі шукають, хто шукає для себе машинку, це отако просто раз-два, без роздум'я, позвонили і забрали, тому що машинка 220 пробігу, вся в рідній фарбі повністю, з косяків, які мені тільки помітні, ось внизу у нього легенька царапінка по бамперу, він весь рідний, весь чіткий, весь в рідній фарбі повністю. На непоганій комплектації відносно тих інших, що в нас були. Що тут із непогано, у нас іде шкіряне кермо з адаптивним круїз-контролем, ну да, безключовий запуск в автомобіля, коричневий класний колір. Значить, дивіться, в нас літня гума в стан поганий, але в ньому 8 тисяч назад чи 10 тисяч назад кілометрів зроблене велике ТО. Поміняний ремінь ГРМ повністю з помпою, всі масла, фільтра, все було зроблено, було велике ТО зроблено по машині. Тачка просто сів, поїхав, помив, навіть полірувати не треба. Ну, хто захоче цукерку зробити, відполіруєте. Вона навіть по салону не зачухана, не вбита, не дивіться, давайте звернемо увагу разом з вами, подивіться. Тут навіть в п'ятнах сидінь немає. Подивіться на цей підлокітник. Подивіться на це сидіння. Ззаді що новеньке. Ну тут трошечки почистити, коврики новенькі купили, і тачка просто, блін, рідко такі, коли попадаються. Дивіться, 7600 євро, друзі. 7600 євро – це найдешевша, реально найдешевша ціна, яка вам може сьогодні попастися по Німеччині. Можете зайти на штуку дорожче. Блін, ось ще косячок є, царапинка ось така, значить. По такому Passatу зразу рекомендую. Цей, хто шукає машинку для себе, друзі, без роздумій можете брати. Так, друзі, хто шукає щось собі трошечки бюджетніше, але також класне, щоб було в гарному стані. Дивіться, ось у нас є Golf 6 13-го року, останній рік його іде, значить, 1,6 дизельок на палки. В нього не класна комплектація, слабенька комплектація, да? Але він весь повністю в рідній фарбі, друзі, в нього тільки 190 пробігу. Просто машина цукерка, як знаєте, завів, запустив, мені навіть її, мені здається, полірувати не треба. Вона всередині чиста, вся почищена, нема ніяких. Та її ще ніхто не чистив, вони ось так тільки приїхали, ці машини. Ну, ось так вона виглядає. Щас я ключики візьму, вам покажу по комплектації, чого тут не достає. Так, дивіться, друзі, значить, у нас тут класна резина, до речі. По стану, я дивлюсь, вона десь нова. Недавно поміняна, да, 37 неділя 21 року. Резина реально стан хороший. Іде. Так, дивіться, значить, показую. Є декілька сколиків ось такі, зрозуміло, але в цілому стан класний. Дивіться, в ній нема мультикерма. Із комплектації, що в нього є звичайний кондиціонер, але підігріви сидінь є, у нас датчики світла, датчики дождя. Ну, не такий він аж пустий там. Та повний електропакет і машина по техніці просто, ну, давайте таку фразу придумаємо. Оса! Машина сьогодні не запускалася, 196 тисяч.
Оса, подивіться, тут на ручничок, подивіться на ручку коробки передач, кермо просто в ідеалі. Ну реально, просто в ідеалі. Ніяких тут взагалі немає. Всі склопіднімачі працюють. Ну, ззаді вона що новенька. Да я ж кажу, хто шукає по техніці оцю машинку, отаку собі хорошу, просто кататися. На ура берем сміло. Дивіться, 4400 її ціна нето, 4400 за 13 рік. Це і за такий стан, вся в рідні, повністю вся в рідні. Машина, ну, і видно, що її не вбивали взагалі. Ось такий варіант номер 3, друзі. На цьому не переключайтесь, у нас ще є два цікавих, класних варіанти. Також два автомобіля повністю в рідній фарбі. І так, друзі, переходимо. Наступний у нас варіант номер 4. Значить, дивіться. Ну просто, блін, сів, поїхав, чорний варіант, Passat B7, по стеклишках у нас тройки, тройки, можливо, буде 13-м роком. Можливо, 14-й по документах, але будемо відталкуватись від 13-го. На титанах весь в рідній повністю фарбі, 220 пробігу, реально живий, живий Passat, я ж кажу. У мене, ну, рідко такі попадаються, є декілька сколіків. Блін, тут поліруєш, і він просто в вогні. Ніяких там немає таких загибів чи поломів, ще щось. Декілька таких мінімальних м'ятінок, яких там видивитись, його полірнути. Ось тут є притертость, але вона вся сполірується, якщо захотіти. На титанах передні тормоза взагалі нові. Задні тормоза взагалі нові, подивіться. Тут нові тормоза. Резина, відмінний стан, Michelin, 19 рік, четверта неділя, 19 рік. Також свіжакова, грубо кажучи, резина. Блін, 220 пробігу, друзі, 5500 євро. Блін, він просто реально кльовий. В нього є один мінус, подивіться на сидіння, вони тут не порвані, подивіться на цей підлокітник. Середня комплектація, але все, що потрібно, все є. Повний електропакет, круїз-контроль, у нас мультикермо, двохзонний клімат, підігріви сидінь, старт-стоп функція, датчики дождя, датчики світла, це все є в ньому, в цьому пасатику. 5500 євро. Да, із мінусів, яких є, друзі, у нього він все працює, все катається, я перевіряв, їде машина суперово. У нього просто важковато, трошки важче, ніж зазвичай, працює педаль щеплення. Вона все працює, заводиться, все автомобіль, тобто вона бере, ну, от, ну, в правильній зоні, де треба.
Там і бере, тобто посередині нема там якогось такого, щоб ну все нормально. Там може чуть-чуть вище центр, а може і на місці, знаєте, тут мало хто здогадається, хто не їздив на яких, тут же ж треба на новому спочатку прокататися такому, щоб зрозуміти, але він відмінний. Оце то, що єдине, я ж кажу, чуть-чуть важковато педаль щеплення працює. Не знаю, треба буде подивитися, розібратися з цим всім. Блін. По цьому Passatу реально давай налітай, як то називається. Налітай, хватай. Дивіться, ззаді все чітко також. Кому треба буде дотошно вже тоді виїхати на автобан, перепровірити, то тоді вже люди, хто замовить, тоді будемо дивитися. Так, друзі, ну поїхали, давайте. Варіант номер 5 для вас знімемо, покажемо. Також бомбова пропозиція, тут 270 пробігу в ньому. Але машина повністю в рідній фарбі, нічого не треба ні малювати, ні... Тут, ну, полірнути хтось для себе хоче зробити, блін. Ну, ось тут в нього ось ця тільки щочечка на бампері є така притерта, десь там прижалися вони на ньому. А так в цілому повністю рівна машина. Декілька мінімальних, можливо, сколів, але вона реально виглядає класно. Тут нова резина, майже нова, 22 рік резина, тормоза також по тисяч 10 по відході. Тобто машина обслужена нормально, ніяких проблем по ній нема. Комплектація також хороша, дивіться, тут ні порвано, нічого, сидіння, все рівно, все чіткий автомобіль. У нас йде датчики дождя, двохзонний клімат, підігріви сидінь, мультимедіа, круїз-контроль. Тобто, ну, середня нормальна комплектація. От він, ну, щеплення прям, ну, прям там, де надо. Взагалі ніяких тут до нього претензій немає. Блін, нормально. Вообще, просто, хто шукає, можна забирати таку машину сміло, без всяких нюансів. Ну, вони навіть такі, що просто, ну, все, сів і поїхав. Не обов'язково щось робити, щось вкладати. Тут машина сів і поїхав. До речі, вони відрізняються від тих інших варіантів, що у нас були на минулого, в них багатші трохи комплектації, шкіряні кермо йдуть всіх, є круїз-контролі, є у нас парктроніки вже, а там у нас в ніяких не було парктроніків. Тут по комплектаціях веселіші. Реально, тут навіть і передній парктронік повинен бути. Ну, давайте попробуємо. Да, все, навіть і передній парктронік є. Тобто парктроніки вкруг, значить, ну і машинки реально в такому стані, що називається стан налітай.
Так, друзі, за цей варіант 7300 євро. Це реально найкрутіша ціна на всю Німеччину за такий варіант автомобіля з таким пробігом. Вони по 320, по 330 пробігу коштують по 8 тисяч мінімум і вище пішли. До речі, ще прикол, я тільки викладаю постійно ці автомобілі в себе рубрику на продажу, вибачте за вираження, але я це скажу, самі хитрожопі перекупи зразу дзвонять сюди на контору і питаються без мене, без моїх послуг купити.
Врешті-решт, є голова на плечах чи ні?
Але вони ж не знають, що ці автомобілі вже всі зарезервовані за мною, і якщо ціни на них нижчі стоять в інтернеті, ви їх не купите, тому що це собі продавець так робить, тому що їм потрібно. Так, значить, дивіться, друзі, ще один варіант, останній я вам покажу, це з минулої рубрики на продажу. Ціна на цю машину також буде дешевша, 6600. Ціна за Passat 17-го року. Ну, він 16-м розмитнює, десь буде 16-м. Машина просто сів, поїхав. Сідає, їде, нема ніяких проблем. 320 пробігу, ось це є вмятина, але машина все рівно сів, поїхав. 6600 з моїми послугами, це навіть просто даже не вздумайте мені сказати, що це дорого, тому що це, блін, від 8 вони починаються. Ну реально від 8 вони починаються, а тут оглянутий варіант, тут у нас капот фарбований, оце крилишко треба під заміну зробити. Їде по техніці відмінно, останній варіант, друзі.